Вітаю в магазині сантехніки RS4U, і сьогодні хочу вам показати душову стійку в комплекті. Друзі, це комплект для душу від відомого нам бренду AIM, на який 5 років гарантії, у якого класне надійне покриття, стійке до механічних пошкоджень, надійні комплектуючі. Тут такий литий гусак на самому змішувачі. Комплект складається зі змішувача, з ручної лійки і з верхньої лійки. У ручної лійки є два режими перемикання на ручці. До речі, ручна лійка регулюється по висоті, і також верхня лійка теж регулюється по висоті, що дуже зручно, її можна ось так ось повертати. Шланг металевий, надійний, він вам довго прослужить і не порветься. Друзі, такі змішувачі виготовляються в чотирьох кольорах. Це хром, це білий морозний, це сірий графіт і ось такий чорний матовий. Я вам всіх їх покажу в наступних відео. Тож підписуйтесь на наші соцмережі, переходьте на наш сайт rs4u.com.ua, там ще багато змішувачів і кожний знайде свій.